Впевнений, ви неодноразово стикались з моментом, коли ваш рендер займає занадто багато часу. А коли це стосується анімації, то кожна секунда є критичною. Тому сьогодні я покажу вам, як оптимізувати вашу сцену і зробити так, щоб ваш рендер пришвидшився там більш ніж у п'ятсот відсотків е, за рахунок простих налаштувань, про котрі часто забувають. І перше, що надзвичайно важливо розуміти, це обрати девайс, з котрим ви будете рендерити ваші рендери. Часто по дефолту тут може стояти саме ваша, ваш процесор C P U, а не G P U. Якщо раптом ось цей, е, ось тут у вас все сіреньке, все, що вам потрібно зробити, це перейти в ваші преференси, системи, налаштування системи і поставити галочку навпроти вашої відеокарти. Далі вам потрібно зрозуміти, а який же з цих всіх табів вам потрібно обрати: CUDA, OptiX, H I P і тому подібне. В моєму випадку, я вам тут зараз покажу одну просту табличку. Якщо у вас MacBook, то у вас буде окремий таб Metal. В мене її немає, адже в мене карточка NVIDIA, саме R T X. Якщо у вас карточка стоїть R T X, то вибираєте OptiX. Якщо у вас стоїть карточка G T X, тобто більш старі моделі, або слабші трошки моделі, тоді вам варто обрати CUDA. А якщо у вас стоїть відеокарта A M D, відповідно вибираєте H I P. Це найбільш оптимальні варіанти для кожного виду вашої відеокарти. Тому на це важливо звертати увагу, і це є першим налаштуванням, котре потрібно вставити. Далі це Display Graphics. Тут по дефолту буде стояти OpenGL. Якщо у вас стоїть вже трошки новіша версія Blender, то рекомендую спробувати використовувати саме Vulkan. Що це по суті вам дає? Це пришвидшує не те, щоб рендер, але запуск файлу, особливо якщо у вас великі файли, вам буде максимально приємно користуватися саме Vulkan. Чому взагалі була обрана ось така сцена? В даній сцені вона здається невеликою, та тут є у нас і скло, і світло, і чотири ка текстури, і всілякі відблиски ось тут, як ми бачимо. І для того, щоб... І ця сцена є максимально такою оптимальною, щоб показати різні налаштування і пришвидшити ваш рендер. Після того, як ви обрали вашу відеокарту, ми можемо перейти в одні з основних наших налаштувань. Та перед тим, як ми перейдемо до семплів і тому подібне, перейдемо спочатку до ось вкладки Performance. Що вона взагалі дає? Зазвичай я бачу, що у всіх це ось так от закрито, ніхто нічого не розуміє, що взагалі робити.
Е, що тут важливо поставити одразу, що пришвидшить ваш рендер. Е, щодо композитора, часто бачу, як люди тут взагалі не розуміють і ставлять просто C P U, як і було. Це означає, що чим більше у вас, у вас буде нодів в композитингу, це все буде робитися на процесорі, і це займає набагато більше часу. Тому не забувайте тут перемикати на те, щоб відеокарта займалася саме і композитингом. Далі це ось дуже важлива галочка, це Persistent Data в Final Render. Ця штучка, якщо у вас, навіть якщо у вас немає супербагато оперативної пам'яті або пам'яті в е, відео, відеопам'яті, точніше, не оперативної пам'яті, е, ось ця галочка буде використовувати більше е, відеопам'яті та при цьому сильно пришвидшує ваш фінальний рендер, особливо якщо у вас буде багато кадрів для анімації, тому ось ця галочка є максимально рекомендованою, і я її залишаю завжди по дефолту увімкненою. Далі у нас іде тайлінги. Відверто кажучи, багато, часто бачу, люди ставлять собі ось сто двадцять вісім. Супер маленький тайлінг. Що це означає? Що ваша картинка розіб'ється на купу маленьких квадратиків, кожен з котрих потрібно буде рендерити. Тут важливо розуміти, що чому в мене тут стояло взагалі дві тисячі сто шістдесят. Із-за того, що я от зараз рендерю картинку чотири ка, ось ви бачите, там три тисячі на три тисячі сімсот п'ятдесят, це там чотири на п'ять або, там, або чотири на три, точніше. І, відповідно, моя фінальна картинка буде в, рендеритися в чотирьох тайлах. Це не так багато, і рендер, в принципі, буде доволі швидким. Та якщо у вас буде тут менший resolution, то орієнтуйтесь завжди на ту цифру, котра є більшою. І ось тут, в тайлінгу, ви можете поставити саме ось цю велику цифру, і це означає, що вся ваша картинка буде рендеритися одним цілісним кадром. І дуже часто цього більш ніж достатньо, і вам не особливо, коли це буде стосуватися анімації, важливо, щоб рендер відбувався однієї цілісної картинки, а не кожен тайл окремо, адже це займає дуже багато часу. Якщо ж у вас статичний кадр і вам потрібна прям ну, супер гіпердеталізація, ви можете в кілька тайлів рендерити ваш фінальний кадр. А от далі можемо перейти в налаштування семплів. Напевно, одне з найважливіших налаштувань. Я ще тут виключу поки що композитор, щоб було краще зрозуміло, що до чого. Е, найважливіший, напевно, таб – це таб семплів, як я і сказав. А ми не будемо дивитися на viewport. Viewport — це ось ця частина, котра зазвичай я от ставлю denoise у viewport, і ось тут можна ставити будь-яку цифру, зазвичай можна її ставити прям і супервеликою, для того, щоб ваш комп'ютер, в принципі, завжди робив denoise вашого, вашої картинки. Інколи це потрібно, інколи не потрібно, залежить це дуже від вашого проекту та від вашої системи. В даному випадку я можу залишити її, я, я не буду залишати її увімкненою, адже у мене denoise відбувається в іншому табі. Далі ось основне налаштування — це саме в рендері. Noise Threshold. Чим вище буде ця цифра, чим ближчою вона буде до одиниці, тим швидшим буде ваш рендер. Але чим ближче ви до цієї одиниці, тим гірше ставатиме ваша якість. Зазвичай достатньо цю цифру залишати в рейнджі між нуль цілих нуль два до нуль цілих тридцять п'ять. Ось ці найбільш оптимальні е, дані для рендеру, особливо коли це стосуватиметься вашої анімації. Це не з'їсть супербагато е, деталей, але пришвидшить рендер в рази. Якщо ж це виключно там статичний кадр, темний, де багато буде нойзу, можна залишити типу, на нуль цілих нуль один. Та зазвичай я ставлю, особливо при анімації, на нуль два або там нуль двадцять п'ять, в залежності від вашої сцени. Тут ми можемо залишити спокійно в нуль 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 два. Далі максимальна кількість семплів. Знову ж таки, залежить дуже від вашого проекту. Конкретно в даному випадку у нас, як ви бачите, є скло. Чим більше у вашій сцені буде скла, тим зазвичай потрібно більше семплів. Чим більше у вас деталей маленьких, дрібних, так само потрібно більше семплів. Або ж якщо у вас прям супер темна сцена. Але є такий прикол, що в один момент все одно буде включатися денойзер. І ось ця максимальна кількість семплів не гратиме таку велику роль, як здається. І навіть в таких ось темних сценах двісті п'ятдесят шість буде більш ніж достатньо, особливо, якщо ви будете рендерити там чотири ка, наприклад. двісті п'ятдесят шість більш ніж достатньо, і ваших деталей, ну, типу, це не з'їсть і переживати за це не варто. Тому двісті п'ятдесят шість як оптимальний варіант. Інколи, якщо у вас сцена світла, сто двадцять вісім з головою вистачає, і вам не потрібно якісь додаткові, ну, сильно збільшувати ось це налаштування. Далі Light. Ось це, цей таб теж часто закритий, і по дефолту тут стоїть галочка Light три. Що таке взагалі Light три? Потрібно розуміти, що якщо у вас в сцені безліч джерел світла, наприклад, у вас, я не знаю, ялинка буде у вашій сцені з купою гірлянд. Тоді ось це налаштування треба увімкнути. Якщо ж у вас, як в нашій сцені, всього-навсього три джерела світла, тобто у нас є ось раз джерело світла і два джерела світла, і ось тут ззаду, як ви бачите, знизу є ще одне джерело, щоб зробити там підсвітку типу за каменем знизу. В даному випадку ви можете спокійно виключати це налаштування, воно вам не потрібне. Тобто навіть якщо у вас буде п'ять-сім джерел світла, вимикайте взагалі цей Light три, і ви побачите, наскільки швидшим стане ваш рендер. Далі у нас іде налаштування Light Paths. Ось тут цікавий момент. Ем, дуже часто, от прям часто, дефолтні налаштування більш ніж достатньо для більшості сцен. Е, але якщо ваша сцена така складніша, або ви не знаєте, що потрібно зробити, я завжди рекомендую просто все поставити на один, і ось Transparent теж один. Ми одразу бачимо ось тут результат. Скло вже не пропускає скрізь себе, воно не таке прозоре, як і було. І ось тут ще можна ставити дванадцять. І, а ось тут помаленьку, по одному підвищувати до тих пір, поки ви не бачите різницю. Якщо ви от підняли, ось, да, от чотири ми вже підняли, ми бачимо, що ми, м, ось цей наш відблиск від основного джерела світла, він стає більш явним, і ми починаємо піднімати вгору, і ми бачимо, що різниці, в принципі, немає. Ми можемо спокійно опустити його назад до чотирьох. Те саме стосується волюма і трансмішена. Ось ми можемо піднімати, от ми вже бачимо, як навіть на чотири, на три, чотири значення скло вже стає прозорим. І тут момент, що вам потрібно буде гратися і рухати їх вперед-назад, вперед-назад, просто подивитися, от в який момент вам достатньо буде деталей, достатньо буде ось цього налаштування. І те саме стосується нашого транспарента. В даному випадку я вже робив всі ці налаштування і дивився, дефолтні налаштування є максимально оптимальними для цієї сцени, і вам майже ніколи не потрібно ставити там все на тридцять два, ось це робити, чи ще щось, ставити дефолтні налаштування. Якщо у вас немає туманів, якщо у вас немає складних якихось сцен, дефолтних налаштувань вистачить, ну, в більшості випадків. Далі, дуже важливий теж в цьому налаштуванні це Fast G I. Не буду пояснювати, що саме воно вам дає, просто повірте, ставите тут галочку, це пришвидшить вам рендер. Тут завжди є описи, не звертайте на це сильно там увагу, можете почитати, почитати для себе, але просто ставте галочку, це пришвидшить ваш рендер і якість взагалі від цього не постраждає. Далі, наступний етап – це Subdivision. Чому Subdivision? Що це взагалі таке? Часто буває в сценах, що у вас є купа зайвих об'єктів або ваших там об'єктів, де ви поставили купу subdivision, ви бачите, цифри вже дуже великі. Та для того, щоб не скакати до кожного об'єкту, заходити в модифікатори, це спускати вниз рівень subdivision, ви можете налаштувати максимальну кількість subdivision вже в цьому табі. Тобто, якщо ви не хочете, щоб в вашій сцені було більше, ніж один subdivision, ви просто ставите там один, і тут поставили один. Все, відповідно, в вашій сцені, навіть якщо в модифікаторах у вас буде велика кількість subdivision, ви поставили, що в цій сцені не буде більше, ніж якоїсь кількості subdivision. Тому ось це теж важливо для себе розуміти і ставити, якщо у вас там багато об'єктів і ви не хочете окремо до кожного повертати. Тепер переходимо до трошки простішого налаштування, це ваш resolution. Ем, раніше були туторіали, де казали, що от можна поставити менший по кількості пікселів, але поставити там scale двісті відсотків. Інші казали навпаки, потрібно ставити scale просто сто відсотків і ставити правильний собі по resolution, по, саме по пікселях. Я ось саме ось так зазвичай використовую, у мене scale зазвичай просто стоїть сто відсотків, і я по пікселям краще розумію, який саме мені потрібно resolution. Е, ні, ні одне, ні інше е, не є правильним чи неправильним. На е, фінальний рендер по часу це не впливає, впливає тільки е, відповідно, наскільки великим буде ваш е, файл. Якщо вам потрібно, умовно, не знаю, там просто там ейч ді якість якась, да, там, чи Full ейч ді, чи два ка, ви ось тут будете міняти відповідно від цього. Або якщо вам потрібно там квадрат, там три тисячі, три тисячі, дуже залежить від, все залежить від вашого проекту, просто звертайте увагу, чим більшим ви ставите ось цей resolution, тим довшим буде рендер. І е, якщо це, наприклад, просто робота для вас в портфоліо чи в Instagram, там статичний кадр особливо, чотири ка собі зробили, ви отримаєте купу деталей і можете все показати. Якщо ж це анімація, і ви не хочете потім робити там апскейли якісь чи ще щось таке, то зазвичай там два ка більш ніж буде вам достатньо. Якщо ж ми говоримо про output, які формати і тому подібне, тут можна обрати там Open E X R, поставити float на half, потім D V V A обрати, але це також дуже залежить від вашого проекту. Якщо вам це потрібно, і ви будете далі робити постобробку вашої там анімації чи статичного кадру, то окей. Якщо ви не збираєтесь робити постобробку, а таке теж інколи буває, або це, ну, Дуже від по ситуації, звісно. Але якщо ви не будете робити постобробку, ну тоді обирайте потрібний вам формат, там P N G чи JPEG, але я завжди рекомендую використовувати OpenEXR. Це також не впливає на фінальний рендер, але дасть вам більше нагоди в редагуванні вашого, вашої картинки в майбутньому. Далі момент, про який я хочу поговорити, ще повернемось до семплінгу, це денойзер. Є два види денойзу. Ви можете поставити denoise от прямо ось в цьому табі, поставили denoise, ви ставите на максимальну якість, ставите галочку на Use G P U для того, щоб саме відеокарта займалася вашим денойзером. Та я зазвичай використовую denoiser в іншому місці, те, що я і казав. Мій denoise відбувається в композитингу, а не в табі з семплінгом. Чи є якась відчутна різниця між цими двома підходами? В цілому ні, немає. В більшості випадків ось цей денойзер, котрий в семплінгу, він навіть може бути трошки швидшим, аніж ось цей денойзер, але якщо ви поставили, щоб ваш композитинг відбувався саме за рахунок відеокарти, то в принципі часу це майже, по часу це майже однаково. Мені результат подобається ось тут трошечки більшим, це додає більше трошки контролю над самою картинкою, особливо якщо у вас вже і так буде багато-багато нодів, і color correction ви тут будете відбувати, або вам потрібно зв'язати одразу кілька слоїв в композитингу саме, то я рекомендую використовувати denoiser саме тут. Якщо ж вам потрібно максимально швидко е, показати якусь там анімацію чи ще щось, можете сильно там за це не запарюватися і просто ставити галочку ось тут Denoise. Е, але я використовую саме композитор, і в даному випадку я в минулому відео це показував, ви можете перейти в Viewport Shading, поставити, щоб ваші ноди в композиторі показувалися в, е, з точки зору камери. І тому, тому я бачу результат і денойзу, і інших всіх нодів одразу у себе в сцені. А якщо... Але ви можете зробити і по-іншому. Ви можете у viewport включити denoiser, в композитингу його виключити і, в принципі, отримати дуже схожий результат. Мені просто ось так подобається більше. На цьому оптимізація саме налаштувань рендера закінчена. В принципі, основні налаштування ми зробили. Зараз можемо перейти до налаштувань, точніше оптимізації вашої сцени в Blender. Наприклад, одне з основних, що я часто помічаю, що люди починають дублювати свої об'єкти через комбінацію Shift-D. І, наприклад, якщо мені тут захотілося б зробити якусь іншу композицію за каменів, ви починаєте дублювати саме через Shift-D. Але, як ви бачите, от можете дивитися на кількість полігонів, кожного разу, коли ви робите через Shift-D, кількість полігонів буде сильно збільшуватися. І в фінальному рендері ваша сцена стає максимально важкою.
Для того, щоб цього не було, ви можете використовувати комбінацію Alt-D, а не Shift-D. Бачите, скільки я вже продублював, кількість полігонів при цьому не збільшується. Що це означає? Коли ви робите комбінацію Shift-D, по суті, ви зробили повну копію вашого об'єкта самостійно. То ви можете зайти в Edit, починати її редагувати, і це вже самостійний об'єкт, тому, в принципі, і збільшується кількість полігонів. Та якщо ви використовуєте комбінацію Alt-D, ви створили копію, котра шерить дані вашого основного об'єкту. І, відповідно, якщо ви починаєте робити якісь модифікації в одному об'єкті, ці модифікації переносяться автоматично і на другий об'єкт. Так, звісно, це не завжди вам потрібно, інколи вам потрібно саме окремий об'єкт. Але часто люди забувають про те, що є комбінація саме Alt-D. І якби мені потрібно було тут зробити якусь іншу композицію з цих каменів, наприклад, то, вочевидь, я би використовував комбінацію саме Alt-D, а не Shift-D, і це зекономить мені місце і так само впливатиме на час в моєму фінальному рендері. Ще один важливий момент – це кількість сабдивіженів на ваших об'єктах. От давайте призумимо і подивимось. Е, якщо у нас немає взагалі сабдивіженів, да, нам здається, от ми бачимо якісь там чуть-чуть полігончики чи ще щось. Не забувайте, що зазвичай ніхто не буде отак от зумитись і роздивлятись ваші об'єкти, навіть статичні. Якщо це анімація, то тим паче. І кількість сабдивіженів в даному випадку може сильно пришвидшити або навпаки заповільнити ваш рендер. І як ми бачимо, від нуль і один кількість сабдивіжена, різниця, ну, супер мінімальна. В даному випадку я поставив два, щоб нагально це показати, але в цілому вам не потрібно на більшості об'єктів додавати зайвий цей subdivision, і старат, можна старатися тримати кількість е, ваших полігонів в subdivision на мінімальному рівні, адже ніхто не буде так от придивлятися, ой, а тут трошки видно ось цей ось. Цього майже ніколи не буде. Далі ще один важливий момент. У Blender є така особливість, що коли ви натискаєте рендер, Blender буде рендерити навіть те, чого немає ось в цих рамках вашої камери. Тобто, якщо у вас об'єкт стоїть е, ось там за кадром, він теж його рахуватиме як об'єкт, котрий потрібно типа рендерити, але насправді його навіть немає в вашому, в вашому фінальному кадрі. Для того, щоб цього, цьому запобігти, очевидно, ви можете або видаляти ці непотрібні об'єкти, або скривати їх в окремих папках. Часто я роблю окрему папку, називаю її просто Hide і закриваю. В такому випадку Blender не буде рендерити зайві об'єкти. Також важливо розуміти, що часто у вас можуть бути якісь об'єкти, давайте подивимось, дрібні об'єкти у вашій сцені. І таких може бути безліч. І ви от їх розставляєте, розставляєте, і у вас сильно збільшується кількість полігонів, хоча це об'єкти дуже маленькі, і їх майже не видно. Та якщо і для того, щоб цього не було, і ви могли спокійно працювати з меншою кількістю полігонів, не забувайте додавати один простий модифікатор на ці дрібні об'єкти. І ось тут ви берете, ви просто додаєте Decimate модифікатор, тобто ви зменшуєте кількість полігонів на вашому об'єкті, та часто, коли це, наприклад, маленькі об'єкти, камінці чи щось таке, котрі не будуть так от призумлені максимально і придивлятися, ось так от, вам не потрібна така велика кількість е- полігонів. Ви спокійно можете зменшувати і накладати ось цей ось модифікатор, і при цьому і за рахунок цього оптимізувати трошечки вашу сцену. Адже таких от об'єктів може бути дуже багато. І якщо ви забули, як можна, не знаю, додати модифікатори чи тому подібне, дуже простий є спосіб, як продублювати ваші модифікатори. Ви можете обрати ваш об'єкт, далі обрати об'єкт, в котрому є потрібний вам модифікатор, натиснути контрол L і е, copy модифікатори. Це означає, що цей об'єкт скопіює всі модифікатори, котрі були на вибраному об'єкті. Або можете зробити по-іншому, натиснути так само обрані об'єкти, натиснути контрол C і так само брати copy модифікатори або копіювати вибрані модифікатори. Якщо ви натискаєте вибрані модифікатори, в даному випадку у нас тільки один, але ви можете, давайте я покажу, як це працює, додам ще, не знаю, там якийсь array, наприклад, що ви можете зробити? Так само обираєте об'єкт, контрол C, Copy Selected модифікатори. І в даному випадку ви можете обрати, а який саме модифікатор ви хочете собі е, закопіювати на ваш вибраний об'єкт. От ми хочемо, наприклад, тільки Decimate. Все, ми обрали тільки його. І ось таким чином спокійно можете копіювати ваші модифікатори. Якщо ж цього модифікатора у вас немає, по дефолту він вимкнений, точніше не модифікатора, а менюшки контрол C. Ви переходите в аддони і пишете copy. У вас буде ось такий аддон copy attribute menu. Він по дефолту вимкнений, він безкоштовний, він вбудований в Blender, але по дефолту він вимкнений. І якщо ви його включите, то у вас з'явиться при контрол C можливість копіювати не тільки модифікатори або вибрані модифікатори, а і location, rotation, scale і тому подібне. Дуже, дуже корисна корисний аддон. І останнє, напевно, налаштування, на котре варто звернути увагу, це не так часто прям сильно збільш... пришвидшує ваш рендер, але важливо чистити ваші файли. Буває таке, що ви е, скачали собі купу об'єктів, додали, видалили, або, не знаю, ви там взяли, створили об'єкт, додали йому новий матеріал, потім ви цей об'єкт видалили, але матеріал при цьому, як ви бачите, ось матеріал нуль нуль три, він залишається. І це все займає місце в вашому файлі. І це так само може збільшити навантаження на вашу систему і, відповідно, збільшити час вашого рендеру. І для того, щоб трошки почистити ваш файл, все, що потрібно зробити, це відкрити ось налаштування файл, перейти в вкладку Clean Up і ось тиснути ось це. І ми бачимо, Blender одразу нам показує, що він видалить в нашій сцені. Це невикористаний один матеріал, текстурку і тринадцять мешів, котрі були додані, потім видалилися або ще щось, але їхні, їхня дата все одно залишилась у вашому Blender файлі. Ви натискаєте Delete, тепер знизу ми тут бачимо Deleted п'ятнадцять Data Blocks. Відповідно, наш файл став легшим, і тепер, коли ми заходимо ось сюди, бачите, вже немає матеріал нуль нуль три, бо він був невикористаним і він не був доєднаним ні до одного вашого об'єкту. Відповідно, ми однією кнопкою почистили наш об'єкт від зайвих, наш, наш файл від зайвих об'єктів, що так само може пришвидшити ваш рендер. Тож сподіваюсь, що вам було корисно подивитися на такі прості лайфхаки. Сподіваюсь, ви будете ними користуватися і не забувайте підписуватись на цей канал. Попереду нас чекає ще багато цікавого.